Друзі, мої вітання. Я радий всіх вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про дуже цікавий законопроект, який з'явився, і вже він знаходиться на ознайомленні у депутатів Верховної Ради. Перш за все, дуже хотів би звернутися до усіх. Керування в стані алкогольного сп'яніння недопустимо. І дійсно треба жорстко вирішувати це питання саме на законодавчому рівні. Водії, які керують на підпитку, це взагалі біч нашого суспільства. І ось що ми бачимо. Ми бачимо, знову ж таки, це вже не вперше, такий законопроект під номером дев'яносто сімдесят шість, яким пропонують посилити відповідальність за керування автомобілем саме в нетверезому стані. Зокрема, буде передбачена дуже цікава обставина – це вилучення транспортного засобу. Друзі, усі, хто долучається, пишіть, будь ласка, це прямий ефір, як мене чути, щоб я розумів. Так, долучайтесь. Все добре. Дякую. Що вони пропонують наші народні обранці? Збільшення штрафу до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, плюс п'ять років позбавлення права керування транспортним засобом, плюс конфіскація авто, який є у вашій приватній власності, або адміністративний арешт на строк десять діб з позбавленням права керування транспортним засобом на строк п'ять років та з конфіскацією транспортного засобу. Так, друзі, дивимось, що нам пропонують саме автори цього законопроекту. Вони приводять статистику, перш за все, у своїй картці. Дмитрук Артем Геннадійович і Бурміч Анатолій Петрович є ініціаторами даного законопроекту. Після цього в своїй пояснювальній записці, після статистики дорожньо-транспортних пригод, причин вони зазначають про те, що водій, що керує Т З в стані сп'яніння, безперечно несе дуже велику загрозу життю та здоров'ю інших учасників дорожнього руху. Окрім цього, в умовах дії воєнного стану в Україні керування транспортним засобом в стані сп'яніння свідчить про низькі морально-етичні якості водіїв. Я хотів би звернути вашу увагу, що е, дійсно це питання дуже гостро зараз стоїть, і ми ні в коєму е, разі не захищаємо тих, тих водіїв, які вживають і сідають за кермо. Однак є багато питань саме до цього законопроекту, в тому числі пов'язаних з конфіскацією транспортного засобу. І це питання я сьогодні буду з юридичної точки зору розбирати. Тому, друзі, якщо вам подобається відео, яке я роблю, пишемо коментарі, ставимо лайки та підписуємось на канал. Для забезпечення обороноздатності нашої армії та підтримки наших захисників Кабінет міністрів України е, прийняв відповідні рішення щодо передачі майна для задоволення потреб функціонування держави в умовах воєнного стану, які передбачають на період дії воєнного стану безоплатну передачу за рішенням керівника обласної військової адміністрації майна, а також рішенням суду певним структурам. Ну, це вже механізм, він є, він вже пропрацьований. Цілком справедливим, далі вони зазначають у своїй записці до цього законопроекту, цілком справедливим буде конфіскація автомобілів для потреб З С У, яким керували у стані сп'яніння в таких складних для країни умовах, адже всі громадяни мусять бути свідомими та забезпечувати стабільний Україні тил. Ну, це таке вони зазначили. Далі зазначаю те, що метою законопроекту є підвищення безпеки дорожнього руху, зниження кількості Д Т П шляхом саме посилення відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та як наслідок досягнення справедливого підходу для забезпечення автомобілями З С У. Ну, перше, цікаве питання. З С У, забезпечення автомобілів. Ви взагалі про що таке кажете? Е, оскільки ви хоча б знаєте, які потреби в Збройних силах України саме в автівках, в яких саме? Ну, наприклад, е, така ситуація, якщо особа їде на мопеді, і то що, цей мопед буде вилучати на е, З С У, кому він буде потрібний? І чому взагалі е, будуть вилучатися автівки і саме на Збройні Сили України? Обґрунтування всіх цих моментів немає. А, наприклад, якщо автомобіль е, в тебе, е, наприклад, не джип, а взагалі якийсь легковий, як він підійде до З С У? І мені це питання взагалі не зрозуміло. А вже ж ми всі робимо все для того, щоб допомогти Збройним силам України. Ну, потрібно ж все ж таки почати з депутатів. Вони ж те, те також могли б щось зробити для, для цього, а не тільки забирати у народа, е, тим паче інститут права власності взагалі ніхто його не відміняв. <clears throat> Далі. Збільшення фінвідповідальності, запам'ятайте, ніколи не приводило до того, що водій становився більш дисциплінованим. Ми це вже проходили, і потрібно казати саме про зміну цих моментів, тому що ми вже декілька років е, спілкуємось саме про ці збільшення і, як бачимо, результат нічого не виходить. Тут потрібно комплексно підходити до таких питань, починаючи з автошкіл, де водії навчаються, а краще, як я вже давно зазначав, починати працювати зі школи, з поколінням нашим і системним механізмом розробити, який дійсно буде готувати до таких відповідальних дій керування транспортним засобом. І вже ж працювати з самою поліцією, так, які не вміють належним чином оформлювати адміністративні матеріали по цій статті, або взагалі вміють дуже вміло фальсифікувати такі матеріали. Ви, напевно, вже бачили, у мене на каналі є відео з військовослужбовцем, яке ми опублікували і справу виграли, де була складена сто тридцята стаття на військовослужбовця. Зараз подані усі скарги, порушено питання щодо кримінального провадження. І займаємося цим питанням і обов'язково будемо його висвітлювати. Підвищення безпеки дорожнього руху – це взагалі комплексне питання, оскільки потрібно ще підходити також і до стану доріг, поведінки інших учасників дорожнього руху, освітлення цих доріг. Ну, це таке об'ємне питання, тому говорити про те, що треба збільшувати відповідальність і забирати взагалі автівки, це є недопустимо. Оскільки куди діти і як бути саме з інститутом права власності, який передбачений чинним законодавством України та Конституцією України. Я вам нагадаю, стаття сорок перша Конституції зазначає, що ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право приватної власності, воно взагалі є непорушним. Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі і в порядку, які встановлені законом. Оце вони намагаються зробити. Та за умовами, за умовами попереднього і повного відшкодування їх вартості. Тут питання щодо відшкодування взагалі не стоїть. Примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням допускається лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Питання стосовно відшкодування певних витрат взагалі відсутнє в даному законопроєкті. Також вони зазначають про те, що на момент внесення даний законопроект він не потребує додаткових витрат державного бюджету України. Мені дуже цікаво, а де автомобілі будуть зберігатися, поки суд не прийме остаточного рішення. Оскільки суд першої інстанції буде розглядати цю справу до року, плюс ще є апеляційна інстанція. Особа буде, в свою чергу, обмежена в своєму праві вільно володіти, користуватися та розпоряджатися майном. А як нам бути з, з статтею двісті шістдесят п'ять прим два КУпАП, де чітко визначено, що транспортний засіб може бути тимчасово затриманий на строк до вирішення справи про адмінправопорушення, але не більше трьох днів з моменту такого затримання. Після закінчення триденного строку тимчасового тримання Т З особа має право звернутися за отриманням тимчасово затриманого Т З. Таке звернення особи, воно взагалі є обов'язковим для його виконання, незалежно від стадії вирішення справи про адмінправопорушення. Розумієте? Ще цікаво це те, що вони зазначають саме про е, вилучення автомобіля, транспортного засобу, да, який є у приватній власності порушника. То як це розуміти тоді, якщо особа є порушником або системним порушником, однак робить це все на іншому автомобілі, який не знаходиться у його приватній власності, який не має у своїй приватній власності взагалі жодної автівки. Навіщо взагалі одну, якісь На мою думку, справжні несенітниці були написані у відповідному законопроекті дев'яносто сімдесят шість. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть свій коментар, обов'язково під цим відео. Будемо дивитися, як далі буде проходити цей законопроект, які стосовно нього будуть прийняті висновки. Пишіть обов'язково свою думку. Також я нагадати хотів би усім, що на сьогоднішній день в клубі юридичного захисту водія А Д, до якого ви можете також долучитися, друзі, діє акція. У нас діє знижка двадцять відсотків. Приведи друга. Якщо хочеш вступити, отримаєш двадцять відсотків знижки, і твій друг також отримає двадцять відсотків знижки. Тому, друзі, деталі будуть в описі під цим відео. Долучайтесь. Дякую усім, хто долучився до ефіру.